Це багатоповерхівка в Київському районі за адресою Матюшенка, 3. Тут вже другий тиждень працівники харківських теплових мереж проводять капітальний ремонт. Замінюють старі металеві трубопроводи гарячого водопостачання та теплопостачання на сучасні пластикові.
Він кращий набагато, тому що він не підвержений там корозії, в нього швидкість води найбільш якісна вона проходить, да? Металеві трубопроводи засорюються, там, а в зв'язку з тим, що йде сполучення між водою, да, і металом, вони розраховуються так, ну, на 50 років десь. От, взагалі особливих там обслуговувати не треба, да, течії віта, корозії не піддаються.
Окрім капітального ремонту, в інших будинках виконують поточні ремонти, замінюють запірну арматуру, проводять гідравлічні іспити та промивають системи опалення. Роботи багато, тому на кожній філії працюють по 6 бригад. Минулий опалювальний сезон, кажуть, через часті відключення електроенергії негативно вплинув на всі системи.
Сезон вплинув, тому що у нас в зв'язку з бойовими діями, в зв'язку з тим, що постійно були проблеми з електропостачанням, да, ми включали, виключали, це гідравлічні удари, трубопроводи дійсно вже потребують заміни, і на них, там, де більш виникали ці аварійні ситуації, ми ці дома і включили в план по заміні даних трубопроводів комплексно.
Цьогоріч харківські теплові мережі планують виконати 12 капітальних ремонтів на внутрішньобудинкових системах та 280 поточних, щоби під час опалювального сезону мешканці багатоповерхівок отримували якісні послуги.
Прохання до мешканців міста Харкова своєчасно сплачувати за комунальні послуги в зв'язку з тим, щоб подальше комунальні підприємства, харківські теплові мережі могли виконувати ці роботи. Ми готові, ресурс є, людський, матеріали, ну, коштів бракує.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Андрій Паколов. Новини Харків.